А зараз надаю слово Олегу Тягнибоку.
Слава Україні! Шановне товариство, брати і сестри українці, кілька висновків останніх днів і цієї виборчої кампанії. Оскільки Центральна виборча комісія, якось так ви звернули увагу, несподівано швидко, хоча мала ще час до 12 числа і постійно розказували, що саме 12 числа будуть озвучувати результати виборів як по багатонаціональному, так і по одномандатних округах, раз несподівано і в суботу оголосила остаточні результати. Ми розуміємо, що це була навіть не їхня воля, що це була політична воля Банкової, оскільки ситуація в країні, настрій громади, тиск міжнародного співтовариства їх до цього спонукав. Ми знаємо, що робили представники Банкової протягом останніх днів. Пригадуєте Кожара, людина, яка представляє міжнародну політику партії регіонів, спеціально їздив в Лондон, в британський парламент, щоб, вибачте, стукати на нас, які ми, представники опозиційних сил, є погані, на, власне, українську націю, на вільний вибір українців британському парламенту. Але британські парламентарі навіть не хотіли слухати цю партію регіонів. І висновок перший. Партія регіонів, як правляча партія, вона втратила довіру в очах світової громадськості. І найважніше, партія регіонів, вона остаточно втратила довіру як партія влади, як партія, яка повинна гарантувати виконання українських законів на території української держави, втратила таку довіру остаточно в української громади, українських виборців, в мешканців української держави. Другий надзвичайно важливий висновок. Товариство, опозиція в Україні перемогла на цих виборах. І якщо б закон про вибори був тільки за пропорційною системою, то ми би спільно разом, Батьківщина, Свобода, Удар, набрали би 240 депутатів проти 210 від партії регіонів і комуністів. Це якраз і свідчить і підтверджує те, що партія регіонів саме тому так торпедувала оцю мажоритарну систему виборів, щоб забезпечити собі більшість в майбутньому парламенті. Саме тому ми ще раз вкотре і вкотре переконалися, в Україні найбільш оптимальною системою виборів є вибори за пропорційною системою за відкритими списками. І такий закон всі наші три опозиційні партії «Батьківщини», «Свободи» і «Удару» обов'язково проведемо в наступному парламенті, про що ми домовилися вже безпосередньо сьогодні, підписавши угоду про план спільних дій в наступній Верховній Раді України. Наступний висновок, товариство, що ми хотіли би всі разом низько схилити голову і дуже подякувати активності української громади, всім тим українцям, які протестували проти тієї бандитської влади, яка фальсифікувала вибори, всім тим українцям, які і на заклики опозиційних сил, а також тим українцям, які навіть чисто інтуїтивно, протестуючи проти обману на виборах, виходили на вулиці, йшли під кійки Беркуту, не боялися протестувати і захищати своє демократичне право обирати тих, кого вони вважають за необхідне. І таких людей в нас, як виявилося, є по всій Україні. І Одещина, і Миколаївщина, і інші регіони України, Захід, Центр. І найважніше, товариство, це місто Київ, це наша українська столиця. Саме тому наступний висновок: перемога партії регіонів, про яку вони трублять, це є пірова так звана перемога. Це є перемога фіктивна, це є як мильна бульбашка, яка рано чи пізно лопнеться. І всі переконаються в тому, що фальш, брехня, обман не може бути правдою, не може бути справедливістю і не може бути дороговказом в завтрашньому майбутньому української нації, української держави. Оце є надзвичайно важливий момент. Партія регіонів не здобула перемоги в столиці. Ні один округ їм не піддався. І не тільки їм, а й навіть тим самовисуванцям і незалежним кандидатам, яких вони висували нібито як незалежних, нібито як непричетних до партії регіонів. Але насправді вони безпосередньо в парламенті, якщо пройшли, будуть разом з ними працювати. Київ показав, що наша столиця є українською. Наша столиця не лягла під бандитський донецький кримінально-олігархічний клан. Наша столиця задемонструвала перспективу і завтрашній день для української держави.
І ця банда, ці негідники вже почали мститися киянам. Ви пам'ятаєте заяву Азарова, прем'єр-міністра, в якого аж слина бризгала, коли він казав: та ми стільки грошей витратили на Київ. І що, як нам Київ віддячив? Тепер, мовляв, нічого не будете мати. Тепер не будете мати ніяких бюджетних перерахувань для української столиці. Ні, не шановний Азаров, не вам вирішувати, кого і як фінансувати. Закінчується ваш час, коли ви в ручному режимі розділяли бюджет, коли Донецька область, при всій повазі до мешканців українського Донбасу, яких, до речі, так само тут є багато, і я хочу, щоб ми всі разом привітали тих вихідців, мешканців Донецької, Луганської областей, які тут є посеред нас, які так само хочуть нормально жити в цій державі. Але те, що вони постійно з бюджету нашого народного фінансували тільки одну область, та й причому ті гроші в основному розкладалися, це є факт. І не буде ніякого Азаров далі ручного управління державним бюджетом. Мусите то запам'ятати. Ми будемо контролювати процес надходження бюджетних коштів, і він буде справедливий. Сьогодні, як вже казав Бригинець, і правильно правду сказав, вони мстяться киянам, підвищивши на 17% вартість хліба для мешканців української столиці. Ганьба негідникам! Ганьба злодюгам! Ганьба аферистам! Ганьба фальсифікаторам! Хай пам'ятають, кара обов'язково за такі злодіяння, за таку підлість, за таку помсту обов'язково прийде. Наступне, товариство. Ми переконалися, що Центральна виборча комісія – це є антинародний орган. Ми переконалися, що ті люди, які знаходяться в цьому будинку, вони не діють і не чинуть згідно українського законодавства. Не може такого бути, що по дзвінку з адміністрацій президента вони вирішують долю виборів. Товариство, це неправильно і це має бути покаране. Саме тому ми, представники трьох опозиційних сил – «Батьківщини», «Свободи», «Удару», домовилися, ми будемо вимагати заміни персонального складу членів Центральної виборчої комісії і кримінальної відповідальності для тих членів Центральної виборчої комісії, які порушували закон, які голосували завідомо фальшиві, незаконні рішення. І ще хочу сказати, ви знаєте, все-таки п'ятеро членів ЦВК, в тому числі завдяки вам, товариство, бо це і був також тиск вулиці, Вони все-таки проголосували з своєю окремою думкою. Це, до речі, є дуже позитивно. Що ми ще будемо вимагати? Наступна Центральна виборча комісія повинна формуватися не так, що 90% представників влади, а, мовляв, 10% нібито для демократії це опозиція. Ні-ні-ні. Половина хай буде представники влади, але половина, рівна половина представники опозиційних сил. Отак має бути, так буде чесно, так буде справедливо, бо ми з вами стоїмо тут в тому числі заради того, що будь-які вибори, які будуть завтра, чи це будуть вибори парламентські, строкові чи дострокові, президентські, строкові чи дострокові, ось нас чекає незабаром вибори до Київської міської ради, міського голови Києва. Ми потребуємо чесності, ми потребуємо справедливості і ми потребуємо законності. Наступне, товариство. Ця виборча кампанія і особливо процес підрахунку голосів показав, у нас немає незалежної гілки влади судової. Це є продажні негідники судді, які повністю зверху донизу залежні від тої влади, які ухвалюють рішення не згідно букви закону. Вони забули, що їх вчили на юридичних факультетах. Вони забули, які присяги вони давали. Це люди, які абсолютно втратили і честь, і совість, і навіть свою людську гідність. Коли вони на чорне кажуть біле, коли вони дозволяють потурати беззаконню в українській державі, хоча насправді мало би бути навпаки. Тому реформа судова в Україні нас всіх чекає і в першу чергу чекає тих негідників, які не тільки повинні втратити право обіймати посади суддів, але й вони мають піддатися кримінальному переслідуванню за їхні злодіяння і за порушення закону. Аналогічно це стосується представників окружних і дільничних комісій. Це вже, товариство, ми стільки про то публічно говорили, що стало справою нашої з вами честі. Ми обов'язково маємо довести до логічного завершення покарання всіх фальсифікаторів виборів. До речі, Пшонка, якого також чекає відставка, і це є наша вимога, про яку ми вже теж озвучували, про яку говорив Арсеній Яценюк. На прес-конференції заявив, що відкрита кримінальна справа по 223 округу, Шевченківському, щодо фальсифікацій. Ну добре, що відкрили. Наше завдання депутатів, вже новообраних в наступному парламенті, контролювати, Щоб ні одна справа, ні один листок тої справи десь не сховався під зелене сукно, щоб все було доведено до логічного завершення. Основне, народ потребує справедливості. І в яку область ми зараз не приїдемо, ми це чуємо. Народ потребує покарання негідників, фальсифікаторів. Рівно ж, товариство, покарати потрібно представників Міністерства внутрішніх справ, представників спецпідрозділу «Беркут», ті, які давали вказівки, і ті, які виконували незаконні вказівки щодо знущання над українськими матерями, над українськими дітьми, особливо за події в Первомайську. І це, товариство, має бути так само нашим завданням. Не покараємо зараз, не будемо наполягати на тому, не будемо гримати кулаками по столі і вимагати, що не почнеться ніякої роботи парламенту, поки не наведемо справедливості. Товариство, з завтрашнього дня тоді ми просто-напросто мати не будемо. І ми це усвідомлюємо, і ми це розуміємо. Мені дуже приємно, що ми сьогодні, представники трьох політичних сил «Свободи», «Батьківщини» і «Удару», нарешті задекларували чітко, які будуть наші безпосередньо перші кроки у Верховній Раді України. Детально не буду зупинятися, бо про це розказував Арсеній Яценюк. Але сам факт, що ми вже домовилися про спільний старт, дійсно, я не знаю, як буде потім, але цей наш український опозиційний потяг вже рушив. І рушив він до великої української перемоги, до будови нової держави, до будівництва нової України, не такої України, яка погрузла в корупції, брехні, не України, де панують фальсифікатори, зрадники і негідники, а України справедливої, чесної, європейської, демократичної держави, держави, за яку нам, українцям, буде гордо. Наша національна гідність має нарешті прокинутися і так заспівати на цілий світ, щоб ми могли усвідомлювати, наша держава є найкращою. І ми, українці, тут будемо господарями на своїй землі. Ми зробимо те, заради чого клали голови багато поколінь українських героїв. Те, чого, можливо, не дочекалися, не дожили наші батьки і діди. Але ми, сучасники, маємо то завдання, той обов'язок, щоб завтрашньому дню, щоб нашим дітям, щоб нашому майбутньому передати іншу Україну, нову Україну, справедливу Україну, Велику Україну, де пишатимемося, що живемо в такій державі і маємо майбутнє, і маємо завтрашній день. Я низько схиляюся перед вами, товариство, перед усіма борцями за нашу спільну справу. Ви ж розумієте, що це не завершення, це навіть тільки початок. Початок великої нашої боротьби заради великої нашої перемоги. А наша мета – велика Україна! Слава Україні! Дозвольте, товариство, надати слово народному депутату від політичної партії «Удар» Віталія Кличка Валентину Наливайченку.
Слава Україні! Дорогі друзі, ви бачите наші очі, ви знаєте про наші дії, а ви надихнули нас на це. Захистили українці знову вибір кожної громади. Захистили українці кожного зараз, кожного з нас, кожного, хто постав з рабства, кожного, кожного, хто скинув кайдани зубожіння і сказав фальсифікаторам ні. Ми сказали банді геть! Ми сказали банді геть! Ми сказали банді геть! Ми сказали банді геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Дорогі друзі, сьогодні ми так само говоримо кожному нашому побратиму, і Левченку, і Романюку, і Комарницькому, і кожному, кого обрали люди, ви є нашими колегами, ви є народними депутатами, яких обрали люди. І саме ви представлятимете громади і захищатимете їх. За це слово всіх нас, всіх наших лідерів, і Віталія Кличка, і Арсенія Яценюка, і Олега Тягнибока, і Юлії Тимошенко. Ми говоримо, що там, де відбулись фальсифікації, ми ніколи не визнаємо фальсифікацій. Ми ніколи не дамо злочинцям і злодіям сісти поруч з нами або зайти у Верховну Раду. Так само ми чітко говоримо і дивимося в очі кожному з вас. Люстрація в цій країні буде проведена. Люстрація фальсифікаторів, злодіїв та корупціонерів. Ми розуміємо, що кожен, хто сфальсифікував вибори, буде притягнутий, і ми будемо наполягати на цьому до кримінальної відповідальності. Ми обов'язково внесемо в Кримінально-процесуальний кодекс статтю про незастосування строків давності для злочинів, пов'язаних з фальсифікаціями.
Ми обов'язково в парламенті наполягатимемо, щоб ті, хто сфальсифікували і розкрадали народні гроші, затримали заборону в подальшому займати будь-які посади. Щоб в подальшому все, що було вкрадено, було повернуто в народний бюджет. Це для нас ключова програма люстрації в країні. Так само, як і я вам доповідаю, що міжнародна підтримка таким нашим діям, такому захисту чесних виборів знаходиться у всьому світі. Віталій Кличко щойно був і отримав рішучу підтримку для всіх, для нас від уряду Німеччини. Вони підтримують запровадження візових санкцій, арешт рахунків, майна у всій Європі. Так само, як і ми доб'ємося всіх, хто стоять перед вами, таких самих міжнародних санкцій і на підтримки уряду Канади, і Сполучених Штатів, і всіх інших цивілізованих країн. Банда буде в тюрмі, вона не буде їздити за кордон. Це вже наше завдання в новому парламенті. Це те, що люди давно очікують, і в нашій країні настав час це здійснити. Ми діємо разом, ми продовжуємо боротьбу. Закликаємо кожного з вас, ставаймо разом, боремося, банду геть. Це наша перемога і нас більше. Банду геть! Банду геть! Банду геть! Ці вибори перемогли люди. Ці вибори – початок дійсно нової, справедливої України для кожного українця. Слава Україні!
Шановне товариство, ви чули виступи і ми.
Мої шанування на каналі TBi знак оклику про вибори. Остання з циклу щоденних програм, в яких ми обговорювали із нашими гостями винятково перебіг виборчої кампанії та її результати. Сьогодні 12 листопада, останній день, коли Центральна виборча комісія за законом повинна була оголосити остаточні результати перегонів. Вчора Україна з полегшенням дізналася, вибори до Верховної Ради завершено через цілих 2 тижні після дня голосування. Хоча цей термін передбачений законом, але все ж таки він виходить за межі здорового глузду. Зараз під Центрвиборчкомом проходить мітинг опозиції проти фальсифікацій під час підрахунку голосів, і на ньому опозиційні сили мали оголосити програму своїх дій з відстоювання вкрадених перемог у декількох округах. Трансляція триває на офіційному сайті нашого каналу tvi.ua. Чому у нас знову так проводять вибори? Наші гості сьогодні.